Друзі, вітаю вас! Мене звати Алла Брік, ви на моєму каналі. І сьогодні я знімаю для вас МАК-прогноз, тобто прогноз з використанням метафоричних асоціативних карт на листопад дві тисячі двадцять третього року. Я використовую колоду універсальну від психолога Юлії Федоренко. Ви можете використовувати будь-яку універсальну колоду МАК, або ви можете скористатися цим відео і а, зробити цю техніку суто за колодою, яку і за тими картами, які я буду вам сьогодні показувати. Отже, сутність МАК-прогнозу від Алли Брік, тобто від мене, полягає в наступному. Ми з вами будемо дивитися кожного місяця асоціативні карти і давати відповіді на питання, на що мені звернути увагу в цьому місяці, що заважає мені досягти поставлених цілей, а також що допоможе мені досягти поставлених цілей. Ми з вами будемо працювати з картами як у закриту, так і у відкриту. Якщо ви щойно потрапили на мій канал, я вам поясню техніку роботи. МАК-карти – це не таро, це не гадання, це суто робота з вашою психікою і з вашою свідомістю, і особливо з вашою підсвідомістю. Тому для того, щоб працювати з картами МАК, потрібно, по-перше, заспокоїтися, знайти собі тихе місце, налаштуватися на спокійну тиху роботу, виділити п'ятнадцять-двадцять хвилин часу. Також важливо взяти ручку і листок паперу або блокнот і записувати ті відповіді, які будуть до вас приходити. Чому важливо в МАК-картах записувати? Тому що карти МАК працюють з вашою підсвідомістю і виймають назовні те, що ви самі не знаєте, те, що ви самі від себе приховуєте. Якщо ви не будете записувати, ви просто забудете, які відповіді до вас приходили, і техніка виявиться неефективною. Отже, МАК-прогноз на листопад дві тисячі двадцять третього року. Зараз ми будемо з вами, відповідаючи на перше питання, працювати у відкриту. У відкриту – це коли ми передивляємось всі карти і обираємо ті, які нам відгукуються. Техніка роботи навпаки в закриту – це коли ми не бачимо карти, а обираємо карти навмання. Отже, налаштуйтесь, будь ласка, перше питання. На що мені звернути увагу в листопаді дві тисячі двадцять третього року? Ви зараз будете дивитися галерею карт, я буду вам показувати кожну карту. Ви будете зупиняти відео і а, на тій карті, яка вам відгукується, і записувати всі асоціації, які до вас приходять. На що мені звернути увагу в листопаді двадцять третього року? Дивитесь уважно, я буду повертати, якщо якась карта перекрутилася.
Дивитесь уважно, карти, які відгукуються, записуєте їх і записуєте всі асоціації, всі думки, які приходять вам у голову, відповідаючи на це питання. На що мені звернути увагу в листопаді двадцять третього року? Я не можу вам давати тут підказки або якісь орієнтири, тому що коли ми працюємо з картами МАК, МАК-консультант мовчить. Все, що а, прийде у відповідь на ваше питання, це тільки те, що ви як клієнт самі озвучуєте. МАК-консультант не має жодного права говорити вам свої власні асоціації, тому що тоді це буде не ваша підсвідомість, а підсвідомість консультанта. Тому, будь ласка, тут я вам не підказую. Ви тільки обираєте карти, які вам відгукнулись на питання, на що мені звернути увагу в листопаді дві тисячі двадцять третього року. Скільки обирати карт, ви визначаєте самостійно. Але я раджу вам мінімум, звісно, одна, максимуму немає. Ви можете обрати хоч три, хоч п'ять, хоч шість, хоч десять карт. Скільки захочете, скільки вам відгукнеться, от стільки краще всього і обрати. На що мені звернути увагу в листопаді дві тисячі двадцять третього року? Ви це визначаєте самі для себе. Ви так можете працювати з будь-якою універсальною колодою МАК. Саме універсальна ресурсна колода чи будь-яка тематична колода для МАК-прогнозу, для цієї техніки не підійде. Ось так. На що мені звернути увагу в листопаді двадцять третього року? Залишилось ще трішки. Зараз ми обираємо з вами карти у відкриту. А далі на два інших питання ми будемо обирати карти в закриту. На що мені звернути увагу в листопаді дві тисячі двадцять третього року? Залишилось ще зовсім трішечки. Уважно передивіться і записуйте ті картки, які вам відгукнулись. Добре, коли ви записали відповіді на ці питання, ми переходимо з вами до наступного питання. І наступне питання буде таким: що мені заважає досягти своєї мети в листопаді дві тисячі двадцять третього року? Тут ми з вами працюємо в закриту.
І я оберу для вас кілька карт. Звісно, якщо ви працюєте самостійно з колодою, ви самі обираєте собі ці карти. Що мені заважає досягти мети в листопаді дві тисячі двадцять третього року? Я оберу для вас п'ять карт. Ви будете собі трактувати і записувати стільки, скільки вважаєте за потрібне. Нехай вас не засмучує, що зараз я обираю п'ять карт для будь-кого, хто буде дивитись це відео. Тому що а, всі відповіді і асоціації в кожного будуть свої. Що мені заважає досягти мети в листопаді дві тисячі двадцять третього року? Якщо ви хочете описати не одну карту, а більше, я вам їх всі розкрию, що мені заважає досягти мети в листопаді дві тисячі двадцять третього року. Що мені заважає досягти мети в листопаді дві тисячі двадцять третього року? Ось так я покладу, щоб вам було зручніше, видніше. Ви можете всі карти для себе передивитися і написати вашу власну трактовку, ваші власні асоціації. Можете обрати одну, дві, три чи кілька. Але важливо не подивитися зараз всі п'ять карт і з них обрати, ні. А важливо саме в закриту, як я їх вам щойно відкривала. Або це буде тільки ось ця карта, на яку ви дасте відповідь, або це буде тільки ось ці дві карти, або якщо ви хочете три обрати, це будуть перші три карти. Не будь-які три з цих п'яти, а саме ці перші три. Якщо ви чотири хочете, це будуть ось ці чотири карти, а не будь-які. Ну і якщо ви хочете всі п'ять, то це будуть ось ці п'ять карт. Далі, і останнє питання з нашого мак-прогнозу. Що мені допоможе досягти мети в дві тисячі двадцять третьому році? Також ми обираємо з вами в закриту. Я вам так само оберу п'ять карт. І ви будете писати відповіді не на ті карти, які ви обираєте навмання, а саме в такому порядку, як я вам їх викладаю. Що мені допоможе досягти мети в листопаді дві тисячі двадцять третього року? Що допоможе мені досягти мети в листопаді дві тисячі двадцять третього року? Отже, або це буде карта під номером один, що мені допоможе досягти мети в листопаді дві тисячі двадцять третього року. Якщо ви хочете більше однієї картки, ось ваша наступна карта.
Якщо ви хочете три карти обрати, ось ваша третя карта. Що мені допоможе досягти мети в листопаді двадцять третього року? Якщо ви хочете чотири карти, ось ваша четверта карта. Ну, якщо ви хочете п'ять, ось ваша п'ята карта знову, вона повторюється, бачите? Але відповіді, повірте, у вас будуть різні. І наостанок, друзі, якщо, наприклад, ви дивитеся на карти і розумієте, що ну, не йде вам інформація, не можете ви відповісти на те питання, яке ви собі задали, що ви робите? Ви берете, наприклад, карту і починаєте описувати, що на ній зображено, що зображено на карті, які є персонажі на карті, що ці персонажі роблять, які почуття вони а, відчувають. Чи є на карті ви? Якщо ви є, то де ви? Це може бути не обов'язково людина, це може бути будь-який предмет. Якщо вас немає, то де ви знаходитесь відносно карти? Які почуття ви відчуваєте? І тільки після цього ви знову задаєте собі питання, на яке ви спочатку не могли знайти відповіді, що допоможе мені досягти мети в листопаді двадцять третього року. Друзі, я буду дуже рада вашим коментарям до цього відео, наскільки вам допомогла ця техніка. Такі мак-прогнози я буду робити для вас кожного місяця, тому обов'язково підписуйтесь, буде цікаво. Цю техніку ви можете використовувати для самостійного опрацювання, або ви можете користуватися нею на консультаціях, якщо ви проводите консультації. Якщо ж ви хочете, вам важко, наприклад, самостійно працювати з картами МАК, то ви можете записатись до мене на консультацію. В описі до цього відео я залишу контакти, актуальну вартість і всю інформацію, яка стосується консультації. Приходьте, будемо з вами розбиратись, якими шляхами вам найкраще всього досягати тих цілей, які ви перед собою ставите. Дякую за вашу увагу, обов'язково підписуйтесь, ставте лайк цьому відео, якщо воно було для вас цікаве та корисне, і чекаю на вас в коментарях.